Зеленський заявляє, що Україна готова виступити гарантом безпеки для жителів Малаві, Малаві, уявляєте, та інших країн Африки. Тобто сюди хочуть заселити, ну, самі логічно подумайте, тобто населення менше, так, люди деякі виїжджають, на війну, ну, на війні, самі знаєте, дво, тобто загинули на війні більшість людей. І сюди хочуть завести африканців, мусульман. Ну, тобто я не расист, нічого, просто я кажу, що хтось розповідає, що ми воюємо за волю, ми воюємо за свободу, ми воюємо за землі. А тут е, виходить як? Зараз привезуть, ну не зараз, після, згадайте просто мої слова, е, все одно завезуть сюди мусульман, африканців, оцих негрів. Побачите, просто так і буде. Хто не вірить, це, ну, просто згадайте мої слова, хто виживе. От. І хочуть просто завести сюди людей, які будуть не нашої національності. Ми для них просто звільняємо цю землю. Звільняємо. В плані чого звільняємо, вибачайте. В плані чого звільняємо? Звільняємо, я маю на увазі, людський ресурс звільняється. Така цікава новина. Тобто сюди попруть емігранти. Емігранти, а українців справжніх, патріотів, як то кажуть, вже більшості не буде. І починатиметься отаке, як то кажуть, знаєте, з'єднання, поєднання крові. Крові. Ось так. Це логічно, в принципі, тут не потрібно писати. Хоча пишіть мені все одно, якщо чесно. Пишіть, що хочете. Але справжні, я думаю, люди, які розуміють, це для них не буде дивно. Але в мене питання тоді, якщо я там іду на війну, так? Мене привозять двохсотим, і ви уявіть, там, через рік, через два, наприклад, через три, там кінчається війна, все одно ж більшість людей вже сюди і не повернуться, вже також загинуть. І скільки людей сюди завезуть, отаких мусульман, негрів, скільки таких завезуть. Тобто зараз свободи немає, я не сказав би, що зараз є свобода якась. Я свободу не бачу. Волю також не бачу. Якщо хтось каже, що є свобода, ну спробуйте виїхати за кордон, якщо ви чоловік, без ніякої взятки, без нічого. Спробуйте вільно, без броні, ходити по місту.
Наприклад, зайти в Т Ц К, привітати їх. Спробуйте, якщо не боїтесь. Ну і виїхати за кордон також спробуйте. Ось після вісімнадцятого числа. Або спробуйте не йти в Т Ц К. Вам же ж, дивіться, вам приказують йти в Т Ц К. Це ж приказ. Ви його не, не виконуєте. Не виконуєте приказ, вам ідуть штрафи. Ну, розумієте, про що я кажу ще? Ай, таке життя. Тому тримаємось. Підписуємось на канал, коментуйте.